Ну і з 1 травня українцям почнуть призначати субсидії за новим спрощеним порядком. Документи приймають вже тепер, довідок приносити не треба. Необхідно заповнити декларацію, написати заяву. Їх можна надіслати поштою, не ходити особисто до управлінь соцзахисту. От в Києві, в Подільському управлінні, зокрема, постійні черги, так зізнаються працівники. Чому кияни не заповнюють документи самостійно, з якими питаннями звертаються і як працює нова схема оформлення субсидій? Вікторія Пластун докладніше.
Пані Тетяна йде до районного управління соцзахисту оформляти субсидію. Каже, бланку декларації їй не присилали.
Нам не пришла. У нас дом кооперативный, я отксерила у соседей там в другом доме. У меня сейчас вопрос появился, как мне заполнить эту декларацию.
В управлінні десятки людей, більшість із них теж прийшли оформляти субсидії.
Людей приходить багато. Якщо працюючі особи і працюють, які доходи, як вносити в цю декларацію? Питають, якщо може щось забув вказати, може неточні доходи якісь, може не знають свою пенсію. Ми їм це все роз'яснюємо.
Пані Тетяна стає в чергу після Олени. Мати двох дітей, розповідає, цього року вперше оформляє відшкодування на комунальні послуги.
Не було субсидій, якось справлялися без допомоги держави, були ціни більш-менш, якби зарплати хватало. Зараз вже трошки менше, бо опалювальний сезон закінчується. Ну, десь 500-600 гривень, у нас дуже маленька квартира, у нас 27,7 квадратів. Тобто дуже тяжко платити, тяжко зарплати це все виділяти, бо не залишається на себе взагалі нічого.
Дочекавшись черги, Тетяна заходить з онуком до громадської приймальні, показує заяву на субсидію і платіжку. Вона потрібна, щоб правильно заповнити декларацію.
Получается, у вас все идет ЖБК «Кристалл 19». Вот так пишем.
Да, вот это все да.
ЖБК «Кристалл 19».
Соціальний працівник пояснює Тетяні, як заповнити бланк декларації. Жінку цікавить іще одне. Чи стягуватимуть з неї штраф, якщо вона заповнить документи неправильно? Тетяна каже, приховувати їй немає чого, але боїться помилитись в цифрах.
Зараз ми назначаємо вам субсидію. Коли нам надходять відповіді з фіскальної служби, ми перевіряємо ці суми, які ви вказали. Ну, если там они не совпадут, скажем так, гривны на две, то, грубо говоря, пересчитаем, сделаем перерасчет.
Якщо ж суми прихованих доходів чи покупок будуть більші, це ще теж не означає, що людину одразу штрафуватимуть, пояснює директор управління. Каже, кожен випадок окремо розглядатиме комісія.
Людина могла забути про якийсь вид допомоги, могла забути, що вона повинна ще показати зарплату по сумісництву, могла ще щось забути. Державний соціальний інспектор вийде на обстеження, подивиться, з'ясує всі умови, доповість комісії, за рішенням комісії може винести позитивне рішення, тобто в плані не забирати субсидію людині в подвійному розмірі.
Подавши документи, Тетяна зізнається, сама без допомоги працівника управління заповнити декларацію не змогла б.
Вообще ничего не понятно было. Некоторые пункты пришлось прийти сюда за пояснением.
Вот. Там есть такие, ну, примечания, которые, допустим, я бы не догадалась, что надо писать, разведена я или замужем.
Якщо Тетяні призначать субсидію, перше відшкодування її родина отримує за травень. Тим, хто звернеться до кінця червня, теж нараховуватимуть субсидію, починаючи з травня. Вікторія Пластун, Євген Чижик. Новини на Першому.